Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам у всіх магазинах «Сільпо» по всій території України починаються акції, які називаються «Цінотижики». Акції будуть діяти з 14 по 20. В цей четвер починається, наступного четверга вже нові. В першій частині я вам показала головний острівець з акціями, а в другій показую рибу, м'ясо, ковбасу, сир. І так починаємо з рибного відділу. Філе оселедця в оцтовій олійній заливці, знижка 27%, червоний цінничок, ось таке філе 19,90, це 199 гривень за кілограм, 27% знижка. Цікаво, да? Яке воно на смак, я не пробувала. Акції, нагадую, діють з 14 по 20. Також коктейль морський гриль, 39,90 ціна зі знижкою, ось так смачно виглядає. Знову акція на цю креветку розморожена 29,90 замість 50 гривень. Люди її тут просто набирають багато. Якось мені писали з Харкова, а у нас такої немає, треба йти в велике сільпо. Я була потім в іншому сільпо в Одесі, в острові, також була така акція. 49,90 ось ціна за форель, кусок. От її і продають саме оцим куском. Як воно розфасовано, оцим куском, ціна вказана за 100 грам, просто продають куском. 49,90 замість 66,90. Ось цієї форелі дуже багато, які креветок повикладали багато, і весь час люди беруть, тому що ціна дуже крута, 29,90, це знижка ось вказана 40%. 8% знижка на сьомгу від Норвен. Ось така сьомга слабосолена, 130 грам. Ціна з 14 по 20 149 гривень замість 239. І також є акції на більші шматочки. Сьомга від Норвен 240 грам і також форель 240 грам по 269 гривень. Так, 240 грам. Десь тут ще є 240. О, гляньте, окунь в'ялений. Так, а де у нас саме окунь? Ось оце, дивіться, окунь в'ялений. Такий 49,90, ціна зі знижкою. Це ціна за 100 грам. Так, ну, наприклад, цій упаковочці 248 грам. Ну, десь 120 гривень, да, получиться. Ось такий окунь. І також акція з 14 по 20. Креветка варена охолоджена, 199 гривень, замість 229 гривень. Ціла, ціла. Далі ще акція на ось таке філе оселедця. Тут 300 грам, воно йде в гірчичному соусі. Так, зігмас філе. 119 гривень замість 154. Далі у нас ідуть креветки в глазурі. Ось є лопатка, якою набирати. Креветка ціла в глазурі. Ціна 39,90, 23% знижка замість 51,90.
У відділі мороженої риби на цьому тижні акція на філе талапії в глазурі 24,90 замість 32,90. Це акція, до речі, 24% знижки. Також акція на скумбрію, ось таку цілу морожену. Ціна вказана зі знижкою 18,90. Тижики Сільпо, акція на м'ясо. Ошийок свинячий без кістки, охолоджений 28,90 ціна за 100 грам, за кілограм 289 гривень. Тут якось більше знижок в цьому відділі не бачу. Перейду зараз до курки. От свиняча гомілка, хотіла сказати, за 9,99, сподіваюся, що видно. А ось акція побачила. 19,40, свиняча лопатка без кістки охолоджена. Замість 22,9. Доброго дня. Так, це я акції не показую, до курки йду. Куряче стегно на цьому тижні 11,90 замість 16,40. Класна знижка 27%. Саме ось це куряче стегно. Ціна за кілограм виходить 119 гривень. Гомілка куряча 8,99, ціна за кілограм виходить 90 гривень, замість 10,49. І також печінка свиняча охолоджена 5 гривень, замість 7, 28% знижки. Ось ця печінка, будь ласка. Також акція на м'ясо спинки зі шкірою куряче. За 100 грам ціна 7,19. Це 71 гривня, виходить, за кілограм. Ось так воно виглядає, це м'ясо. Крило Епікур, натуральний продукт, крило курчат бройлерів. Ціна 11,90 замість 16,90. Ціна за 100 грам. Получається, ціна за кілограм 119 гривень. І ковбаски від Глобино, ось такі називаються салямки в натуральній плісняві, сиров'ялені ковбаски за 70 гривень 85 грам. Ціна зі знижкою. Також міні-сардельки, вищий сорт від М'ясна гільдія 65 гривень за 330 грам. Тут 330 грам. Так, 65 гривень замість 105. Ось така велика знижка на оці міні-сардельки. Майстри смачного життя. М'ясна гільдія без оболонки. Сосиски варені вищого гатунку від Алан. 29,90 це ціна за 100 грам. Вони розфасовані десь по 400, по 300 грам, а так їх ціна 42,40, знижка 29%. Ковбаса від М'ясна гільдія, вона от розфасована вся по 280 грам і ціна вказана саме за 280 грам. 65 гривень, це ціна зі знижкою 25%. Варена з м'яса птиці королівська ковбаса. Вищого гатунку, до речі, 280 грам, 64,90.
99. Ковбаса від Алан сервелат. Так, сервелат ось такий, стандарт справжнього смаку, ковбаса сиров'ялина вищого гатунку. 219 гривень за оцю паличку 330 грам. Ковбаса варена вищого сорту лікарська від Самобранка. Тут ціна 16,90 за 100 грам, замість 24,90. І далі йдуть сардельки ювілейні, телячий люкс, вищий сорт. Ось так вони виглядають. Ціна також вказана за 100 грам. 24,90 замість 35,90. Це знижка 30%. Сардельки варені, телячі вищого сорту. 42% знижки на плавлені сирочки, дружба і вершковий від Ферма. Так, є вершковий і є дружба. Вони йдуть по 70 грам. Ціна 14,99 замість 26 гривень. Гарна акція. Оцей сирочок, до речі, від Ферма смачний. Так, я плавлені не дуже люблю, а оцей, ну прям дуже смачний, <laughs> дійсно. Акція на сир Філата від Ферма. Сир м'який, з фермерського молока, 45% жиру. За 50 гривень ось оця ванночка 180 грам, замість 83 гривні. 50 гривень, виходить. Сир Комо, два види. Є ось такий тенеро, саме на оцей брусок. 150 грам за ціною 70 гривень. Є тенеро і є Голландія. На Голландію також акція, просто тут, ну, ось ця закриває 70 гривень. В одну ціну по 150 грам, по 70 гривень. Зі знижкою, виходить, 23%. Сири ось такий від Good Milk, просто крем-сир 150 грам за 60 гривень. І також крем-сир, безлактозний у них є. Ось оцей від Good Milk безлактозний. Тут також 150 грам, 60 гривень. З 14 по 27 буде діяти акція на молоко незбиране згущене з цукром від Ічня. Ось в такій упаковочці. Тут 300 грам, ціна за 300 грам 47 гривень. Нагадую, що молоко згущене від Премія 59,99 за 440 грам. Це ціна з 14 по 20. В першій частині випуску головні акції я показувала. Від Яготинське молоко, ось в такій упаковці воно йде. Тут 2,6 жиру, ультрапастеризоване. Таке молоко за 950 грам 50 гривень заокруглюю. І також акція на молоко такого ж формату, тільки 3,2 жиру. Ціна по знижці 54 гривні. Нагадую, що в Сільпо є акції, які діють тільки при наявності додатку Сільпо. Він легко встановлюється через Play Market. І ось таке, якщо у вас є додаток Сільпо, Слов'яночка молоко 950 грам, 2,5 жиру, буде за 48,99 замість 73 гривні.
Вершки від Галичина ультрапастеризовані, 10% жиру, 500 грам, ціна зі знижкою 50 гривень. З'явився безлактозний айран, до речі, від Онур. Отакий от. Безлактозний, написано новинка. Тут 300 грам, ціна по акції 24,99, 25 гривень. Що зручно, що він іде в стаканчику. Безлактозний. Глазуровані сирочки, вони йдуть по 36 грам, зі знижкою по 13 гривень. Є полуниця і є також ваніль. І написано «Сюрприз». Йогурти від Растішка. Бачу, що є три види, вони йдуть по 115 грам, ось в такому стаканчику. Полуниця. Ну, там іще банан-йогурт, бачу, три види за 11,99. Це ціна зі знижкою. З 14 по 20 ціна знижена на оці йогурти від Яготинське з різними смаками. Вони йдуть по 260 грам. Є вишня злаки, є також маракуя, персик та маракуя, манго та маракуя. 29,99. Ціна зі знижкою аж 37%. 29,99 і ще є полуниця. Ось такі дольче, всі смаки по 34,99. Дольче, десерт сирковий. Тут іде 200 грам. Ціна зі знижкою 35 гривень. Всі смаки вам перераховувати не буду. От показую, що на всі йде акція. Акція від ферми, 37% знижка, сир кисломолочний 350 грам, 5% жиру, 55 гривень. Так, і далі тут іще є не тільки оцей ось 5% жиру за, получається, 55 гривень, тут 350 грам, це вже 9% жиру, також знижка, 60 гривень, получається, за цю упаковочку. Від Молокія це кефір, є питний 1% жиру 49,99 і 2,5% жиру, ціна 53 гривні, ціна зі знижкою 53 гривні і за 1% жиру пляшечка 870 мл 50 гривень. Айран турецький 200 грам 16,99. Ось в такому стаканчику 1,8 жирності, бренд називається Інек, знижка 19%. Сметана селянська, ось така свіженька, 350 грам, 60 гривень зі знижкою. Кефір селянський питний 1% жиру 39,99 і селянський питний 2,5 жиру 42 гривні зі знижкою. 44% Знижки на цьому тижні на торт Наполеон. Кожного тижня вони роблять на якийсь один торт велику знижку, ну так, десь 50%. Дивіться, 17,90 – це 179 гривень за кілограм. Отакий великий торт Наполеон, виходить, на 339 гривень. Це у них власна кондитерська виготовляє, а потім там уже покажу, вони також його в розрізі продають, можна взяти собі до кави. Про що я казала, 44% знижки не тільки на торт Наполеон, а ви можете просто взяти тістечко. Отут вони його розрізають і можна до кави брати в кав'ярні чи просто додому. 17,90, от десь шматочок на 200 грам буде. І ось ще таке гарненьке тістечко з лохиною. Ой, дуже класно виглядає цей кошик. 31,90 ціна за 100 грам. Зі знижкою 20%. Ось такий тортик від Нон Парель. На цьому тижні буде акція. 500 грам, ціна 249 гривень. Цей тортик іде фісташковий з лохиною. Ціна за 500 грам 249 гривень. І знижка аж 25%. Хто любить такі тістечка, тістечка макаронс мікс. Тут 4 тістечка по 20 грам, ціна 65 гривень. Тут тортиків багато, і Рошен, і БКК. Я не буду там діставати. Є торт київський саме від БКК. За 349 гривень 650 грам. БКК Magic Cake. 650 грам, 349 гривень київський. І акції у відділі випічки також з 14 по 20 багет Італьяно стайл. О, теплий такий клас. Я так розумію, якийсь там помідорчик, сирок, 150 грам, ціна 22,99. Знижка аж 28%. Глянь, такий м'який. Тільки виклали просто, дуже свіженький. Пирог з картоплею 19,99. Ну, от такі звичайні пиріжки замість 26 гривень, 23% знижка. Також з 14 по 20 слойка буланжері. Жіночка дуже багато зараз їх взяла. Ой, вона така свіженька, також тепла і м'якенька, бачите, замість 40 гривень 26,99. Да, знижка аж 32%. Слойка з м'ясом, ціна за 100 грам 26,99. Тут у нас рол з сосискою, ну, отакий рол. Сосиска там всередині, 19,99, ціна за 110 грам, ну от за оцей рол 20 гривень, замість 30, 33% знижка. І знижка роліні з сиром та зеленню, також по акції 19,99 замість 30 гривень. Паляничка сирна, ось так вона виглядає, 30 гривень зі знижкою 16%, 100 грам, 29% Знижки на булочку здобну. Ось така солоденька булочка здобна, дуже м'яка знову. 11,99 замість 17 гривень. Прям трава така, нічого собі, бачите, додають в піцу. Супер. Готують тут весь час піцу. Я вам скажу, які акції саме з 14 по 20 барбекю піца за 99 гривень 500 грам. Також з 14-го, десь я бачила, ага, по 20 гавайська піца 119 гривень. І готують на замовлення, написано, що за 15 хвилин у духовці. Гляньте, аж 62% знижки на морозиво Максимус. Ось в оцих стаканах, чи як сказати, чи в відрах. <laughs> Дістану одне, поки тут так холодно. Ось таке Максимус по 300 грам, різні смаки. Є смак карамелі, фісташки, банана, полуниці з печивом. Оце відро називається, 300 грам, ціна 55 гривень, замість 144. Супер акція. Показую тільки найбільші акції на морозиво. Також акція на морозиво «Магнат» в вафельному стаканчику 11,99, оригінальне і шоколадне. Замість 30,49, знижка 61%. Ось уже бачу, що його розбирають. Магнат. Є біленьке і є шоколадне. В стаканчику 70 грам, ціна 11,99. Трускавецька водичка 1,5 літри 16,99. І також лужанська мінеральна вода 16,99 за 1,5 літри. І далі показую акції на торцях, скажімо так. Гурмешки, я так розумію, всі види. Гурме, ось такі паучі, вони йдуть по 85 грам. Дійсно класна знижка, 36%, всі по 16 гривень. Ось кілька смаків, багато їх повикладали, 16 гривень. А мяу, вообще корм, так, по 9,49, 37% знижка. Є у них желе, ось такий вид, і всі інші в соусі. Всі види м'яу, паучі по 85 грам за ціною 9,49. Також є знижка на олію саме від Олейна. Традиційна рафінована олія, пляшечка 850 грам за 73 гривні. Рева, різні смаки, курка, гриби, сир та зелень. Іде по 85 грам, велика упаковка за 23 гривні. Тут у нас акція приправа 10 овочів, це велика упаковка, аж 250 грам від Торчин, 75 гривень. Томатна паста на знижці від Премія, ось така маленька в трикутничку, 25%, 70 грам, 15 гривень.
27% знижка. Класна ціна 15 гривень за 70 грам. Далі лагідний торчин, кетчуп, економ, упаковка. Тут 380 грам, 37 гривень, ціна зі знижкою. І також торчин до шашлику, кетчуп, 380 грам, ціна 36,99. Майонез ось такий гарненький від Щедро. Майонез для дітей 67% жиру, без крохмалю, від 3 років підходить, 33 гривні, ціна зі знижкою за 190 грам. Олія оливкова, ось така грецька, Мінерва, Греція, 700 екстра вірджин, 750 грам, 449 гривень. Філіппо Беріо екстра вірджин, 500 мл, 314 гривень. Далі Донна Софія, 249 гривень за 500 грам. І ось у нас акція печіночка тріски. Дістаємо, дивимось. Баночка, печінка тріски, 115 грам, 99 гривень, натуральна. 26% знижка за 115 грам, 99 гривень. І 38,99 кукурудза цукрова, ось, да, баночка з ключем. Це якась польська назва, не буду читати. Солодка кукурудза написано 38,99 за 400 грам. Багато акцій на фрукти на цьому тижні я показала в першій частині. Ось такий кавун вогник, нагадую, вогник 2,50 за 100 грам, замість 4 гривні. Це 25 гривень за кілограм, 38% знижка. Ось такий класний кавун. На цьому я свій огляд з магазину «Сільпо» буду закінчувати. В якому саме магазині я робила огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Але нагадую, акції діють по всій території України у всіх магазинах «Сільпо» при наявності товара. Акції будуть діяти з 14 по 20. Наступного четверга зустрінемось на моєму каналі, вже будуть новенькі акції. Всім пока!